Всім привіт, радіолюбителі, підписчики групи «Електрик. Простенькі схеми для поч- початківців». Ось. Мій приобразователь, що він робить? Заряджає телефон. Не вірите своїм очам? Ось. Ось, заряджає телефон. Напруга вісім з половиною вольт. Паде, паде до семи, телефон відключиться. Так. Телефон заряджається. Транзистори не нагріваються. Ось. Ну, просто збой програми у роботі. Та зато. Ну, телефон заряджати заряджається. Ось такий простий приобразователь. Но цей приобразователь скажу відразу. Якщо будете його, коли вже зробите, спаяєте вже все, то він не заробить від акумулятора, ніколи не включиться. Тому що я це вже на собі вже перевірив, на акумуляторові він не заробить. Потрібно підключати до будь-якого генератора. Може бути і автомобільний, будь-який. Головне, щоб напруга беззупинно поступала. Якщо акумулятор, та акумулятор, ну, просто замкнеться напруга і все, і робити не буде. Ось. Транзистори взагалі не гріються. Лише добренько розкочегарюється обмотка трансформатора. Ну а що з телефоном? Телефон заряджається. Ось. Це шоста спроба зарядити телефон. Ну, шоста вдалася. П'ять попередніх не вдалося. Ну ось так то. Просто і звичайно можна зарядити телефон. Ще потрібно мені його доробити. Тут поставити мій великий трансформатор.
Тут теж інший, інший поставити замість цього. Ну, багато чого. У корпус все, все поставити, термоклеєм все посклеювати, щоб, <coughs> щоб не розпалось, не замкнуло. І все. Напруга подається по звичайному ось цей трансформатору через електромагнітну індукцію. На вторичній получаємо десять вольт. десять вольт подається на діодний мост. По цим двом дротикам подається в сам генератор е, частоти. Це малочастотний і маломощний. Частота сорок, сорок герц. Ну, не п'ятдесят, конечно ж. На п'ятдесят є, ну, то на чотирьох транзисторах. А в мене знайшов тільки два. На все добре. Не забувайте підписуватись в групу, також на канал. Якщо сподобалось, то ставте лайк. На все добре, чекайте нових відео. Можливо, у наступному вже буде про маломочне, мало, малої потужності імпульсний блок живлення на двох транзисторах І Р Ф сімсот сорок і на мікросхемі І Р двадцять один п'ятдесят один. Чекайте нових відео. До побачення.